Всім гайки, з вами ІГРОМАНІЯ, і сьогодні ми будемо грати з вами 99 ночей в лісі. Так, ми продовжуємо виживати в лісі. І я тут подивився, до речі, от на очивочки, і я замітив те, що мені, щоб побудувати структури, мені не вистачає 3. Я получу 5 гемів, 3 якихось вогонька, не знаю. І далі мені потрібна шкура. В принципі, думаю, ці два завдання будемо сьогодні виконувати. Я не знаю, коли от просто його знову немає сьогодні в стоті. Розбійника. Просто. Я не знаю, чи він колись появиться. Ну, а ми поки що поїхали. Окей, ми зайшли. Думаю, спочатку ми почнемо зайчика вбивати. Якби це дивно. Ти... Зайчик. Зайчик. Можна лапку, а не м'ясо. Мені треба лапка. Так, окей, піду поки що викину м'яско. Бам-бам. Опа, мені випала лапка. Прекрасно. Так, ставимо сюди лапу. І треба ще знайти вовка. Так, поки що у нас другий рівень костра. Так, зараз мені потрібно <clears throat> буде знайти револьвер. Опа, я піду з вовком одним поб'юся. Надію, що шкура буде. Бам-бам, іди сюди. Ой-ой-ой, де вовк? Ого, а багато м'яса, знаєте, мені таке подобається. Там ще, о, до речі. Так, мені потрібно, хто не пам'ятає, я буду сьогодні старатись прокачати кемпера. Мені потрібно спалити багато їди і дерева. І я якраз от метал сюди. Я там от якраз бачив 7 дерева. Десь тут. Я його, ага, ось воно. Тут 7 штук, у мене лише 5 місць. Якби б я грав за того розбійника. А ні, то 6. Якби б я грав за того розбійника, я би все забрав, але його ніколи нема в стоті. Шкода. Так. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Майже третій рівень. Опа, вишка. Там, напевно, ліхтарі будуть. А, господи. А, блін, я упав. Так, опа. Я зараз буду 4 каністри засовувати в костер. Так, у мене 4 каністри і... О, господи, мені не хватило трішки, щоб докачати костер до 5 рівня. О, 5 рівень, прекрасно. Я побиваю зараз кролика. Хочеться дуже мені тут їсти. <laughs> Так, ще кролик, привіт. О, лапка. Не знаю, для чого мені лапка, але для чогось вона мені потрібна. Так.
Даже не знаю, яка зараз година тут. Ти голодний. А, ні, ні, я не хочу бути голодним. Все їмо, все з'їдаємо. Все, я не голодний, п'ятий рівень костра. Є револьвер, тільки з одним <laughs> патроном. Так, в принципі, в мене тут зараз є 8 саженців для дерева. Дуже багато їди. Дві дитини врятував, є два ліжка. І, да, у мене досі немає цієї от ліжка цього. Я зараз буду садити 8 дерева. Це десь з одного дерева 3, 8 на 3, 24 дерева десь буде. В принципі, думаю, що нормально. Давайте це посадимо. Просто все садимо. Далі пішли, позбираємо це дерево, яке тут повипадало. Раз, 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 раз. Так, да, я там погородив базу. В принципі, ачівки з того, щоб зробити оці от структури, я зробив. Ну, 5 гемів вже є в кармані. Мені потрібно 20, ще 6, то ще 2 дерева. Уже 18 день, в принципі, нормально. О, інформація, на сьогодні будуть атакувати культисти? Да, на сьогодні будуть атакувати культисти. Нормально, побіжали от туди. Заберемо тільки револьверні патрончики. В принципі, їх просто можна побудувати. Бам-бам. Де револьверні патрони? Отут револьверні патрони. Буду якось, буду або револьвером. Да, в мене досі має винтовки, а в мене 12 патронів, нормально. Так, там церква, тут у нас могила. <laughs> Як би це дивно не звучало. На мене вже гігантський мішочок. Тут просто мега багато альфа-волків. До речі, забавний факт, під час цієї гри я спочатку врятував цю дитину, кракен, ну, сквит чи кракен, вже не пам'ятаю, як її там правильно звати. А вже тільки потім я врятував саму Та ну ви жартуєте, серйозно. Будинок!
Да ладно!
Будинок! Просто забігаємо. Уф, отут нормально, там ще медвідя я бачив. А медвідь мені дуже-дуже потрібний. І ще тут топливна каністра. Нефтяна бочка. Слухайте. А тут прям лут-лут. Так, беремо, відкриваємо. Гем, серйозно. Ще нефтяна бочка. Винтовка. Йо, все, медвідь, біжи. Біжи, Міша, біжи. Давай його на арма. А, він застряг, серйозно? О, ні. А у мене 18 патронів. Ха! Щас тобі хана, Міша. Міша, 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 не надо так на мене ж. Шкури нема, зато скільки м'яса.
Таємна група направляється до вашого костру. І зараз буде вас бити. Ну, до речі, я швидше за них прийшов. О, вони будуть пробиратись. Мені спочатку потрібно убити їхнього стрілка. Головне зрозуміти, де він. А де стрілок, о господі, вот де він. Іди сюди, бам, бам, бам. Все, убиваємо. Використовуємо бандажик, в мене його так багато. В принципі, поки що не шкода, давайте винтовку на ньому. Бам. Бам, давайте будемо робити таке комбо винтовки. Ти що мене? О, побачив. Привіт! Бім-бім-бім. Ну, дару перше, це ще не все. Хто ще? А, тут ще один культист. Ні. А, ні, нормально, в принципі. Ну, це ж як копійок у мене. Удари мене, бам! Все, справились, в принципі, окей. А, культисти, до речі. Я дуже вас чекав, хотів дещо вам зробити приємне. Іди сюди, ти теж пакетик іди. Вот. Раз, раз, раз. Ха-ха-ха, ми вас спалили. Так, окей, нормально, нормально. Так, окей, ми вже прожили 30 днів і олень зараз голодний. Та да, я тут майже закрив всю свою базу, правда, мене ніякий культист не пройде. В принципі, думаю, зараз я переживу ще одну ніч. І можна буде закінчити відеоролик. Да. Піду ще попробую вбити медведя. Ух ти, це жорстко. Фух, на мене олень біжав, господи. Да, жорстко. В принципі, може вже дочекатися з вами дня. Ух, дитина в шоці, я теж в шоці. В принципі, можу вже докрафтити з останнього, що в мене є. От таку стіну. О. Дитину я закрив. Ну, класно, в принципі. Який день взагалі. Що, виключилося? Добре, в принципі, зараз ми кинемо два баскетбольних м'яча і бам! Да, в мене є два баскетбольних м'яча. В принципі, просто зараз можна відбудуватися, що в мене є чертеж полочки, полочка, полка, полка. Тут є ще защита. Ще одна защита, да, в мене там багато було защит. Так от бам, просто. І це все просто викидаємо. А, ми не можемо це викинути. Окей, дякую за перегляд цього відеоролику. З вами був Ігроманя. Сьогодні ми виживали в лісі. Ми прожили, як ви бачите, 36 днів. Да, сьогодні, до речі, торговець прийшов. Да, класно. Ну я таки не зміг роздобути шкурку вовка. Ну, не знаю, <laughs> не вийшло. Багато чого ми тут добилися. Я навіть не прокачав до 6 рівня костер. Ну, не вийшло трішки, ну нічого. Зато в мене тут є був винтовка, револьвер, коп'є. Я ще виповнив одне з завдань тих нових.
Побачимось завтра. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На хороші буду ставити свій ігровий лайк. Всім чао, какао!